А виявилося фіг там. Тому що ти президент, ніфіга не розуміючий в політиці такій. І ти президент, який, якщо чесно, скоро програєш війну в пух і прах. Отакий ти президент. І нема на тебе управи, що ще гірше в цій ситуації. І ЗМІ не знають, яким бути, це ще раз погіршує ситуацію. Тобто у нас ситуація політична. Чому я роблю постійно політичні акценти? Тому що ми, мало того, що як країна в ослабленій позиції, ми ще ослаблюємо себе зсередини. Ну, це можна сказати, що це у нас, так би мовити, рудимент наших предків нещодавніх, ну, тобто радянська спадщина. Тим не менше, ми маємо її пропрацьовувати, проговорювати, а це робити нікому явно. От в чому фокус. І тому я думаю, що Володимир Зеленський іще буде намагатися пропетляти на цій кривій козі, яка, якщо чесно, і так не їде, і ще роки два, то він явно вириє собі могилу. Скажу вам чесно і відверто. Ну, тобто, політики так не роблять, це раз, і взагалі-то, ну, що він хоче? Для США, для тих самих США, його легітимність – це перш за все. Я вже мовчу про демократію в Україні, це також один із головних постаментів. Це коли ви будете питати, а чого нам США не допомагають? По-перше, Володимир Зеленський лошара, він відмовився від ленд-лізу, батько нації, йо-майо. Тому що він покладе борги на країну. А книжку відкрити, почитати вчитель він історії? Ні, тому що грати вчителя історії – це одне, а бути вчителем історії – це зовсім інше. Він не знає, як працює ленд-ліз. Він подумав, ага, кредити. А те, що це, так би мовити, державні системи і взаємодія державних систем, це не той випадок. І це тільки раз. Плюс він узурпував владу, тобто зробив із демократичної країни автократію з тенденцією до диктатури, тікає від ЗМІ, робить в інфополі чорті що. Ви хочете, щоб його такого гарного Трамп підтримав? З якого милого випадку, ви мені поясніть? Не підтримає його ні Трамп, ні США, тим більше, що Трамп як популіст, він буде слухати суспільну думку у США, зрозуміло, а не в нас.
Наша суспільна думка вартує недорого. Так що, що її слухати? Ми не настільки цінні для США, щоб ті самі США за нас боролися. Для того, щоб ми набули цінності для США, нам потрібна демократична процедура, нам потрібні вибори, нам багато чого потрібно. Я зараз військову тему навіть не чіпаю. Хоча у нас фронт сипеться, повільно сипеться, Стенда ініціює, так би мовити, на прорив російських військ. Мені це не подобається, але це якось іншим разом. Тобто це також важливо, і з цим треба щось робити, а не тупо піаритись. Ну, тобто я не розумію ці всі розігріті очікування в українському ютубі. Ну зовсім, народ. Це просто ні про що. Добре, народ, на цьому не все. Підтримайте мене, підтримуйте мій канал, підтримуйте зе ес у обов'язково, бо я щось розбазікалась. Сподіваюся, в мене там з технікою буде все нормально, в порядку. Все.